У нас в селі завівся бібер. І ось таку калюжу, ось таку річку, озеро він нам створив. До того, щоб ви розуміли, тут було пості... повно дерев, кущів, зараз тут нічого. І по законам Швейцарії не можна ламати його а, дамбу, його дамбу. І от зараз у нас тут тепер уже є озеро. І тепер тут ще й качина історія проживає. Цього літа я бачила одну маму качечку з чотирма маленькими пусічками тут плавала. Так що, я думаю, вони тут і гніздяться. І в цьому році їх тут набагато більше. І ось такий у нас природній. Я, до речі, бачила цього бібера. Він здоровий і, і жирний. От. Ось такі у нас. І зараз я йду гулять. Просто гуляти. Зробила собі чай. І у нас тут autum, у нас тут тумани. Цілий день. Сьогодні туман. Бачите це? Я гадаю, це можна вважати як а, відьомське коло. От. Я ніколи не бачила, а таке можна і не побачити. Зазвичай показують якісь великі гриби. Але ось так.
Я вже з магазину прийшла і зараз покажу, що я купила. Пончики, дві штуки, помідори, тому що сьогодні, сьогодні, тому що сьогодні ми будемо з Рафі робити а, бургери, тому я купила помідори. Купила собі папаю, хочу скуштувати, яка вона на смак. Там були маленькі і великі, я обрала собі маленьку, думаю, якщо вона буде не смачна, то хоча б не так шкода. Ось такий пакет сиру моцарелла, сіні-міні, дріжджі, питні йогурти біфідус і така пачка маслін, тому що завтра я хочу зробити, я бачила в інтернеті, як в Америці <laughs> люди їдять ем, піцу, таку величезну, там тільки сир і масліни. І мені так теж захотілося, тому завтра я хочу зробити собі цю піцу. Тому і купила такий пакет. І купила Для Рафі ось таку, правда, вона більше на, ну, для новорічної такої естетики, <laughs> для новорічного часу підходить. Але я вирішила купити, тому що я хочу, ми вже давно балакали з ним, хочу, коли ми лягаємо спати, щоб ми не лупилися в телефон, а читали книжки. У мене мої ще є, йому я якраз купила. Він взагалі у мене не читає, але у нього таке є бажання, тому я й купила. А потім, як він прочитає, я думаю, сама також прочитати. Вона хоч і німецькою. І я взагалі боялася купляти книги собі німецькою, тому що я розумію, що я не на сто відсотків знаю добре цю мову. От. Але у мене є Рафі, я можу завжди дати це Рафі. І потім сама хочу прочитати. Це у нас детектив, кримінал від Сільвія Гетші. Ось така книга. А, значить, я переведу, як я перевожу. А, Тиха ніч, ніч вбивства, можна так перевести. Ось така. І тут ще є Цермат, Мартагон, тому я думаю, тут все буде в Швейцарії происходити. Я подумала, йому буде цікаво, я в нього спитала, він сказав так. Тому ось така книжка. Ой.
Bisher auch noch keinem gelungen zu entkommen. Das wirst doch du nicht.
Diese Flasche, wo wir kaufen werden.
Угу. Так?
Mhm.
Dann ist pumpkin. How say pumpkin?
Eine oder zwei haben wir gelassen.
Zwei.
В минулому році я прикрашала, ой, ось цей столик. А в цьому році, завтра, наприклад, уже тридцять перше октября, і мене якось весь час не було. Настрій був, але я постійно працювала і не було часу, не було бажання а, щось робити, прикрашати якось. І осінь проходить, вона швидко проходить, і вже скоро листопад буде, а в мене досі нічого немає. Я в цьому році купляла, до речі, нові декорації. Отакі листочки. Ось такі листочки купляла. Потім купляла ось такі грибочки. Це все як... Ой, впало. Це все як е, гірлянда виглядає. От. І все в мене не було ніякої ні часу, нічого. І я вирішила, що <laughs> завтра вже кінець октября, треба хоч щось зробити. Тому давайте швиденько зробимо красу. У мене тут купа всього. Заєць шоколадний, наприклад, з Пасхи до сих пір тут стоїть. Ми його поставимо десь. У мене цей столик перетворився просто столик на зберігання, для зберігання абсолютно рандомних речей. Наприклад, лімончелло з Італії. Я навіть зберегла коробку з-під попкорну. Це, до речі, pumpkin spice попкорн дуже смачний був. Так, дивіться. Я навіть не знаю, що можна тут поставити і виставити. Так, ну, годинник ми повертаємо, тому що йому більше немає місця, де стояти, тому він буде стояти там. Також мої минулорічні чашки, вони мені подобаються, але проблема в тому, що внутрі, всередині глазур полопалась, і з них пити тепер не дуже приємно, і я думаю, dangerous, не знаю. Думаю, їх поставити тут якось.
Плюс.